Чи знаєте ви, що дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року у Копенгагені на сесії Міжнародного олімпійського комітету до програми ігор дві тисячі шістнадцять було прийнято rugby? На початку двадцятого століття на семи олімпіадах, починаючи з тисяча дев'ятсотого року і до двадцять четвертого, вже розігрували медалі з rugby, причому двічі золото вигравали американці. Втім, коли у Штатах отримав розвиток американський футбол, rugby відійшов у тінь. Крім того, двадцять четвертого року пішов з посади президента МОК П'єр де Кубертен, великий фанат rugby. У підсумку цей вид спорту виключили з олімпійської програми. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року rugby спричинив до політичної кризи в олімпійському русі. До Південно-Африканської республіки, яка на той час за прояви апартеїду була виключена з МОК, поїхала в турне регбійна збірна Нової Зеландії. Попри те, що rugby не був олімпійським видом, решта африканських країн образилися і бойкотували всю Олімпіаду в Монреалі. Спроби повернути rugby на Олімпіади тривають із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але на заваді ставало перенасичення програми змагань. Нарешті, коли МОК позбавив олімпійського статусу бейсбол і софтбол, місце звільнилося. Rugby виграв конкуренцію у карате, сквоша та роликового спорту і увійшов до олімпійської програми разом із гольфом. Головним аргументом регбістів був короткий варіант гри – rugby сім. На полі сім гравців замість п'ятнадцяти. Тайм триває сім хвилин замість сорока і хвилина перерви замість десяти. Все стрімкіше, менше сутичок, більше проривів, вищі швидкості. І головне, матч загалом триває двадцять-тридцять хвилин, тобто за день команда може грати по два-три матчі. І телебачення, головний бог сучасного спорту, задоволене. За годину можна показати цілих дві гри, а повноцінний турнір може тривати до трьох днів. Саме такий формат у чемпіонату світу з rugby сім. Втім, ні формат, ні правила відбору на ігри в Ріо-де-Жанейро поки що не визначені. Останній чемпіонат світу з rugby сім виграв Уельс. Далі у протоколі йшли Аргентина, Самоа та Кенія. Традиційно сильні в цьому виді Нова Зеландія, Австралія, Англія і Фіджі. Європейський рейтинг rugby сім очолює Росія, українці тринадцяті. В Одесі другий рік поспіль відбувається етап чемпіонату Європи з цього виду rugby.